Статистика свідчить, кожен тридцятий житель нашої області має проблеми з нирковими камінцями. Це якщо рахувати тільки тих, у кого камінці проявили себе сильним болем, а є ще й так звані німі камінці, котрі не болять, але все одно повністю руйнують нирки. Є ще й десятки інших захворювань нирок та простати. І з ними успішно справляються в урологічному відділенні обласної клінічної лікарні імені Гербачевського.
В амбулаторно-поліклінічних закладах нашої області за перше півріччя було виявлено, було прийнято сімдесят сім тисяч хворих. Максимальна кількість, найвища кількість відвідувань, ну, на одну зайняту посаду уролога в Житомирському районі, в Бердичівському районі, в Баранівському районі. Зареєстровано хворих з камінцями сечоводів, нирок три тисячі п'ятсот одинадцять, це тільки за це півріччя, що складає триста сорок тисяч на сто тисяч населення, дорослого населення в нашій області. Хвороби передміхурової залози зареєстрували в нас дві тисячі дев'ятсот сорок сім в цьому році, і поширеність склала шістсот тридцять дев'ять тисяч на, шістсот тридцять дев'ять на сто тисяч населення. Це таки велика робота нашого колективу області по виявленню патології. Основним напрямком роботи нашого відділення є лікування хворих з гострими та хронічними запальними процесами <clears throat> сечостатевої системи, пухлинами сечостатевої системи, аномаліями, сечокам'яною хворобою. До речі, сечокам'яна хвороба становить в нашому відділенні тридцять відсотків від всіх пацієнтів.
Урологічне відділення обласної клінічної лікарні має сорок ліжок, котрі ніколи не бувають порожніми. Сюди потрапляють найскладніші хворі з усієї області.
На сьогоднішній день урологічне відділення обласної лікарні одне із перспективних і досить серйозних відділень, які надають медичну допомогу хворим з урологічною патологією. Очолює досвідчений завідуючий, впроваджуються на сьогоднішній день серйозні нові технології. Треба віддати належне, завдяки розумінню керівництва, головного лікаря, Завідуючі відділенням разом із колективом стараються придбати те обладнання, яке на сьогоднішній день за новими технологіями дозволяють без серйозних розрізів, так можна сказати, без оперативних втручань, хоча це теж є інвазивні ендоскопічні оперативні втручання, але без розрізу, без певних навантажень для пацієнта робити операції, що дозволяють зменшувати на сьогоднішній день операційний день, більш легко після операційному періоді переносити те чи інше втручання і, зрозуміло, ефект задовільний, який дозволяє швидко відновити працездатність.
Іде типова операція. На щастя, не з найскладніших. Ниркові камінці тут іще не виросли до п'яти-шести міліметрів, а то й до сантиметра, і вийняти їх можна без глибокого розрізу. І випадок типовий. Людина переймалася роботою, родиною, домашніми справами, а найменше своїм здоров'ям. Аж поки не заболіло так, що довелося все відкласти і йти до лікаря, а потім на операцію. На жаль, бувають операції і дуже складними, з якими можна і не справитися. Тому лікарі застерігають, звертатися до медичного закладу треба вчасно.
Сюди поступають хворі практично з нашого Житомирського регіону області всією, всім спектром захворювань сечостатевої системи. Це і запальні захворювання нирок, сечових шляхів, сечового міхура, простати. Це і травми, на жаль, є хворі з травмами, це і вроджені патології, які потребують оперативної, оперативного втручання і корекції. Це ускладнення після перенесених захворювань, після, ну, на жаль, на сьогоднішній день поступають до нас хворі, які не дуже дбають про своє здоров'я і поступають вже в тих стадіях, коли виникають серйозні ускладнення. І, на жаль, тоді потрібна серйозна допомога. Стараємось практично справлятися з усім. Но якщо виникають надто складні, які не дозволяють чи відсутність медапаратури, чи кваліфікація на сьогоднішній день досить висока у нас лікарів, впроваджені, я казав, уже нові технології. Ну, якщо не справляємося самі, ніколи не стидаємось звернутися до колег в Інститут урології. Тісна співпраця є і направляємо хворих до наших колег більш вищого рівня, на державному рівні.
Пацієнти зазвичай е, е, звертаються за медичною допомогою в вже таких дещо занедбаних станах, е, коли надання медичної допомоги ускладнюється, воно, перш за все, складно е, з медичної точки зору, а так і для пацієнта, тому що приходиться переносити е, більш складне, більш дороговартісне лікування, м, е, е, багатоетапне лікування, яке, е, якого можна було б, е, в принципі, е, в- уникнути, якби завчасно звернутися ще, е, скажімо, з профілактичною метою на обстеження до лікаря сімейного профілю, сімей-, сімейної медицини лікаря, терапевта, які могли б зорієнтуватися з тією чи іншою патологією і при необхідності, е, м, направити на дообстеження чи лікування до більш вузьких спеціалістів, таких як, е, зокрема, урологів, якими являємося ми.
Якщо хвороба нирок запущена, якщо камінці в діаметрі сягають до сантиметра, а буває й таке, то щоб їх дістати, щоб вони не порвали сечовивідні шляхи і не загрожували життю людини, потрібна складна операція з глибоким розтином, довгим процесом лікування рани. Та й без такої операції нині тут можуть обійтися завдяки дорогому німецькому обладнанню, що називається літотриптер. Він успішно подрібнює великі камінці і їх легше вивести.
Недавно було придбано адміністрацією нашої лікарні контактний літотриптор фірми «Шторц». На цьому контактному літотрипторі ми за місяць вже зробили біля десятка вдалих операцій. Є проблеми, є проблеми в тому плані, що <clears throat> цей літотриптор пневматичний і він іде е, паралельно з роботою з лазерним контактним літотриптором. Ми написали листи е, в адміністрацію, губернатору, голові обласної ради і просимо їх виділити кошти на придбання лазерного контактного літотриптора, який застосовується не тільки для лікування каменів сечової системи, а й для інших захворювань.
На жаль, цей літотриптер, що є нині в обласній лікарні, подрібнює не всі ниркові камінці, а тільки певні їх види. Щоб можна було подрібнювати всі, лікарі мріють, що в них тут з'явиться ще й лазерний літотриптер, хоча коштує він дуже дорого.
Це гарний літотриптор, він дробить каміння, але якщо десь є звуження в сечовій системі, орган <clears throat> не дає можливості провести інструмент до цього каменя, то тоді вже застосовують лазерний літотриптор. Стриктури сечової системи теж лазерний контактний літотриптор. Ну і ефективність від лазерного контактного літотриптора набагато вища, але і сума в декілька, в декілька разів вона перевищує. Але він нам необхідний, тому що наше відділення, воно Надає третинний рівень медичної допомоги. І райони наші, такі як Коростень, Новоград-Волинський, Бердичівський район, вони вже обійшли по оснащенню нашу обласну лікарню. Коростенська міська лікарня завдяки енергічному головному лікарю купила лазерний контактний літотриптор і пневматичний контактний літотриптор. Новоград-Волинська міська лікарня теж купила контактний літотриптор. В Бердичеві вже давно створена і працює приватна клініка «Пан Лікар», там де є теж всі умови для лікування сечокам'яної хвороби. На базі першої міської лікарні в урологічному відділенні теж стоїть контактний літотриптор і дистанційний літотриптор. Но це не значить, що обласна лікарня має оставатися на такому первинному рівні без обладнання. Пацієнти йдуть, захворюваність дуже велика, і задача перед нами стоїть, що в момент поступлення хворому вже в ургентному порядку має надаватися урологічна допомога.
Для всіх відділень обласної лікарні, та й для цього теж характерно, що лікарі тут мають високу освіту, багатий досвід і професійне вміння, і в будь-якому випадку прагнуть зробити все, щоб для пацієнта було якнайкраще.
Якщо ми візьмемо сечокам'яну хворобу, наша область дуже піднялася за останні роки, і вона надає допомогу на самому високому рівні. Якщо ми візьмемо онкологію, онкологію, то, наприклад, за дві тисячі чотирнадцятий рік наша область по виявленню злоякісних новоутворень, ну, конкретно взяти передміхурової залози, вона по всій Україні зайняла останнє місце. І це зв'язано з тим, що ми, лікарі, на місцях не ведемо таку роз'яснювальну профілактичну роботу для виявлення цієї групи пацієнтів. А ця група пацієнтів може бути пролікована радикально. Люди можуть виздоровіти. І ці операції по радикальному лікуванню рака передміхурової залози виконуються у нас в відділенні на Україні, в Інституті урології, в Інституті рака. Виявляємо ми на початкових стадіях рак передміхурової залози, хворому пропонується, ви можете прооперуватися в нас, в Інституті урології, в Інституті рака. Дивимося, на що хворий згоден, якщо він йде в інститути, він їде, якщо залишається в нас, ми його оперуємо тут. В нас виконано десь до десяти операцій. Починала ці операції у нас Магалецька Ніна Володимирівна, бувша завідувача відділенням. Вони пройшли успішно, і ми ці операції тут далі виконуємо. У нас є лікар, який е, ну, іммігрував із Луганської обласної лікарні, досвідчений, ближче Павло Євстахович. Вони виконували широко там ці радикальні операції по онкології, і ми практично зараз ставимо завдання нашим урологам в райони, що давайте нам пацієнтів, ми готові дешево і ефективно їх лікувати. Якщо ми виявляємо сечокам'яну хворобу, яка не підлягає дистанційній літотрипсії у нас, яка не підлягає контактній літотрипсії в нас, ми зразу виясняємо, зв'язуємо з нашими колегами і дивимося, хто на теренах нашої області може допомогти. Ну, там, де є, наприклад, лазерний контактний літотриптор.
Слідуюча установа – це Київський научно-дослідний інститут урології. Вони залюбки приймають наших хворих, але перед нами стоїть задача, щоб саме на території Житомирської області надавалася весь об'єм медичної допомоги, тому що якщо наші пацієнти їдуть в Київ, ціна лікування там набагато зростає.
Допомагає й благодійна організація «Лікарняна каса». Якби не вона, навряд чи хворі витримали б нині витрати на лікування.
Нам дуже допомагає в цьому плані лікарняна каса. Вона пропонує нашим пацієнтам, що вона буде оплачувати подроблення камінців на дистанційному літотрипторі в нас в лікарні безкоштовно. Повністю безкоштовно, якщо пацієнт знаходиться в лікарняній касі. І це нам дає можливість з такими пацієнтами проводити лікування, і пацієнт, скажімо так, вони ну, в захваті від цього. І пацієнт, який має сечокам'яну хворобу і попадає до нас в відділення, він першим ділом іде і вступає в члени лікарняної каси. Тому що перший внесок за подроблення – це декілька тисяч, другий внесок – це десь тисяч. Це мінімальні кошти для встановлення, для відновлення апаратури, але це все є ще внески. І от лікарняна каса саме для сечокам'яної хвороби, саме для каменів нирок і верхньої третини сечоводи пропонує отакий от бонус для наших пацієнтів.
Зусилля лікарів, їхнє прагнення допомогти хворі бачать і розуміють, і за це дуже вдячні.
Самі-самі найдорожчі люди, які можуть спасти життя людини. Дуже всі віддані своїй професії, які чувствують боль не тільки мою, а й всіх хворих, які дають допомогу дуже. Дуже у нас тут підібраний колектив. Навіть не можна до чогось, щоб можна було придертися, щось не так, як зроблено. В районі у нас дуже крепко лікарняна каса не працює так, як треба. А тут лікарняна каса на належному рівні. Не ходимо, ми не просимо. Старша е, сестра нам зразу ліки, ліки при нас, і нам все роблять, що нам треба, які ліки достать, що. Вона зразу дзвонить в друге відділення, все шукає нам, ми, ми ліки не платимо. Повністю лікарняна каса нас забезпечує.
Колектив тут висококваліфікований, врачі надають якісну допомогу, чуйні, уважні. Вони прислухаються до проблеми кожної людини, допомагають їй вирішити, підходять з відповідальністю і вибирають той шлях, який буде приємливий саме для цього пацієнта. Дуже уважні медсестри, дуже уважні санітарки, всі надають високу, високу допомогу, і ми задоволені послугами, які тут отримуємо.
Ну, хорошие отношения до лікарів. Чим можуть, тим допомагають. Що є, які сили є у їх, то їм допомагають наші.
Мене прооперували. От. Я із Першотравенська, Баранівський район. От.
Сам фармацевт, відпрацював сорок, тридцять чотири роки в аптеці Першотравенській. Сюди попав з аденомою, прооперували. Відношення добре, мені дуже оказують допомогу хорошу, все як не може бути. Доктора і персонал дуже вежливі, я їм вдячний за це. От. Спасибі, що вони такі люди є на світі і в житті.
А ще хворі хотіли б, щоби й держава допомагала лікарям відновлювати здоров'я людей. Адже в праці на благо своєї держави вони це здоров'я і втратили.
Настільки час інтенсивний, от, і людей дуже багато потребують допомоги, і це все залежить від персоналу, від лікарів, від всіх залежить, но плюс іще, не знаю, на мій погляд, технічне, що була техніка сьогоднішня для роботи лікарів, тому що я так розумію, що недостаток є в оснащенні лікарень новим оборудованням, це мені здається. А так, я знаю, я дивлюсь, люди, лікарі, які тут працюють, всі з нічого роблять все. От, на ходу все придумують, роблять, так що я думаю, що як, оскільки у нас є ще ентузіазм у лікарів такий, от, то будуть нас витягувати потихеньку. <laughs> Ну, єдине, що хотілося, я знаю, ну, з нашої точки зору, не знаю, наскільки можливість є державних інституцій, суспільних, все-таки, тому що на медицину дуже багато треба звертати уваги. Війна війною, а от ця основна війна, мені здається, це за здоров'я людей і за їхні душі. Тому це саме, по-моєму, головне, і тут треба е, з усіх, з усіх, як кажуть, інстанцій, суспільних, державних, все да видавати іменно сюди. Тому що тут кується і нація, і все остальне. Тому що від здоров'я залежить все, всі ми.
І все ж лікарі хотіли б іще раз нагадати, що звертатися до них потрібно вчасно. Адже відомо, що вчасно виявлена хвороба лікується швидше, легше і дешевше. Тож як проявляють себе урологічні захворювання і куди краще звертатися?
Звернути увагу хотілося б на такі, як це біль в проекції нирок, це поперекова ділянка, в проекції сечового міхура, це надлобкова ділянка, а також всі розлади сечопуску. Також обов'язковим має бути звернення на обстеження до лікарів при наявності Гематурії, тобто домішок крові в сечі. Це однозначно і наполегливо всі лікарі рекомендують. Це тому, що це може бути єдиною іноді ознакою дуже грізних захворювань. Також не слід нехтувати розладами статевого життя, тому що деякі прояви еректильної дисфункції можуть бути початком проявів значних змін в організмі, які, можливо, на перший погляд не стосуються таких серйозних захворювань, як серцево-судинна система чи ендокринні захворювання, але при поглибленому обстеженні таких пацієнтів іноді виявляються досить загрозливі стани, які потребують серйозного лікування з можливим навіть оперативним втручанням.
Якщо це здорова нирка і вперше виявлений камінь, він проявляється у хворого завжди різкою біллю. І ця біль заставляє викликати швидку допомогу, і цей хворий швидко попадає в стаціонар. Більше хвилюють ті камінці, німі, так називаємо камінці, які не турбують. І людина з'являється до нас у відділення, їй нічого не болить, і чисто випадково десь винайшли цей камінець. Але цей камінець за роки руйнує повністю нирку. Я вам хочу сказати, у нас е, в області є хворі, які отримують в результаті ну, несвоєчасного, можливо, лікування сечокам'яної хвороби або агресивного лікування сечокам'яної хвороби. Є вісім чоловік, які знаходяться в нашій області на гемодіалізі. Держава витрачає в рік на одного хворого з сечокам'яною хворобою, який знаходиться на лікуванні програмним гемодіалізом, більше мільйона гривень. Це велика сума. Краще купити новішу апаратуру, яка допоможе десяткам і сотням пацієнтам, чим десять хворих тримати на гемодіаліз. Держава дуже багато втрачає. Рекомендувати пацієнтам чоловічої статі сорока п'яти років приходити і здавати онкомаркер на рак передміхурової залози, так називаємо простат-специфічний антиген. Це не значить, що ми людину лякаємо, що в неї там може бути рак. Але людина має засвідчити, чоловік сорок п'ять років має прийти і здати цей онкомаркер, він здається в нас в лікарні, в діагностичному центрі. І ми тоді дивимося, якщо ми виявляємо людину з підвищеним онкомаркером, з цим простат-специфічним антигеном, ми далі робимо йому вже інший етап обстеження, трансректальне обстеження передміхурової залози, магнітно-ядерне дослідження передміхурової залози, і навіть е, стоїть питання про так називаємо мультифокальну біопсію передміхурової залози, щоб уже гістологічно доказати, що це є пухлина і вона потребує радикального лікування. Медична допомога пацієнтам, жителям нашої області надається лікарями-урологами в лікувально-профілактичних закладах нашої області у всіх районах.
Загальна кількість лікарів-урологів в нашій області становить сорок сім осіб. Всього протестовано сорок лікарів, інші молоді лікарі ще без атестації. Правда, відсутні урологи в дев'яти районах – це Брусилівський район, Ємільчинський, Коростенський район, Лугинський, Малинський, Народицький район, Ружинський, Червоноармійський район, Романівський район. В ці райони нам приходиться час від часу виїжджати, робити профілактичні огляди, ну і виявляти ту патологію, яку потім ми лікуємо в нашому відділенні.
Лікарів тривожить, що останнім часом урологічних хворих в Україні побільшало. Головні причини цього – генетика та наше забруднене середовище. Боротися з цим тяжко. Набагато простіше вчасно прийти до лікаря.